Відкриті канали, були відкриті ресурси, були різні ток-шоу, навіть називали політичне ток-шоу. Туди приходили всі. Був «Квартал 95», який знімав все від сказочної Русі до сватів, і їхні виступи дивились люди з величезним задоволенням, як теж таке політичне, юридичне, політичне комедійне шоу. Адже піднімались дуже цікаві, важливі для людей питання. І люди бачили, що є свобода, є можна жартувати, можна говорити, можна висловлюватись, але не всі розуміли, що то була реальна свобода, що то було суспільство, в якому громадяни України подорожували своєю країною, були в безпеці, в відносній, але в безпеці. А якщо і безвіз, то був той віз, коштував 30 євро. Згадайте, 30 євро. Це були